Новини Клесівської територіальної громади.
Вихованці учнівського лісництва «Сосновий бір» Клесівської гімназії нагороджені грамотою Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України за третє місце у всеукраїнському конкурсі «Ліси для нащадків». Керівник учнівського колективу Тетяна Войтко отримала подяку за роботу з дітьми по вивченню сучасних технологій вирощування лісових культур та втіленню своїх знань на практиці під час проходження конкурсу. Учнівське лісництво «Сосновий бір» участь у посадці лісу бере щорічно. Проводять, зокрема, посадку саджанців листяних і хвойних порід дерев, збір лікарської сировини і насіння, закладали парк у селищі Клесів. Всеукраїнський конкурс школярів та учнівської молоді «Ліси для нащадків» проводиться Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді Міністерства освіти і науки України та Державним агентством лісових ресурсів з вересня дві тисячі третього року. Конкурс передбачає в період осінніх та весняних лісокультурних робіт посадки лісу за участі учнівської молоді, членів учнівських лісництв та студентів навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівській громаді передали чергову допомогу від ЮНІСЕФ. Від благодійного фонду Клесівська гімназія отримала обігрівач, а заклад дошкільної освіти номер один «Дзвіночок» села Карпилівка – бойлер на сто літрів. Техніка використовуватиметься в укриттях згаданих закладів. А у Карасині цими вихідними небайдужі мешканці заплітали маскувальні сітки. Необхідну тканину карасинці приносили з дому. Разом збирають і на парафін для виготовлення окопних свічок. За кошти, виручені на останньому благодійному ярмарку, приуроченому до Дня села, вдалося придбати десять кілограмів парафіну та виготовити тридцять сім свічок.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівська територіальна громада в шістці кращих активних парків Рівненщини. Юлію Кучер, координаторку соціального проєкту «Активні парки по Клесівській громаді», за підсумками дві тисячі двадцять другого року відзначили за п'яте місце «Кращі активні парки у Рівненській області». І як зазначають організатори конкурсу Обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Рівненської обласної ради за участю відділення Національного олімпійського комітету України в Рівненській області, при оцінці конкурсантів враховували як кількість проведених спортивних заходів, так і активність їх висвітлення та проведення інформаційно-пропагандистської і просвітницької кампанії у спеціально створених групах в соцмережах. Шістка лідерів нагороджені кубками, дипломами, спортивною сувенірною атрибутикою та отримують пріоритетне право на проведення спортивного заходу в громаді комунальним закладом Обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». З моменту запровадження проєкту президента України Володимира Зеленського «Активні парки. Здорова Україна» минуло два роки. На своїй сторінці Юлія Кучер розповідає, що за цей період проведено багато крутих заходів та активностей для різних вікових категорій, а також для людей з інвалідністю. Благодійний забіг, туристичний змаг, велозаїзд, велотур, Олімпійський день, скандинавська ходьба, аеробіка, веселі старти, спортивні ігри, безкоштовний прокат спортивного інвентарю, проєкт на встановлення спортивного майданчика та ще багато цікавих активностей. І найприємніше – третє місце в конкурсі «Кращі активні парки Рівненщини» дві тисячі двадцять першого року та п'яте місце у дві тисячі двадцять другому, а також перше місце у конкурсі до Всесвітнього дня дитини у співпраці з закладом дошкільної освіти номер три «Веселка».
Новини Клесівської територіальної громади.
Сім спортсменів Клесівської дитячо-юнацької спортивної школи громадського об'єднання «Спортивний клуб «Фаворит» стали переможцями та призерами чемпіонату Рівненської області з вільної боротьби серед юнаків та дівчат дві тисячі шостого — дві тисячі восьмого років народжень. У своїх вагових категоріях перше місце посіли борчині Лілія Савчук, Людмила Солоха, Ірина Дубовець та Соломія Мацелик. Друга сходинка у Дарини Шерстюк, третя – Софії Жигадло, четверту позицію зайняв Матвій Мацелик. Захід проходив у місті Сарни другого-третього лютого. Наступним випробовуванням для наших спортсменів стане чемпіонат України, котрий відбудеться в кінці лютого. Бажаємо нашим спортсменам успіху, терпіння та наснаги в майбутніх виступах. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Спокійного і безпечного всім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.